Майже щодня з початку повномасштабної війни в Україні Костянтин та Маркіян Лукинюки грають на скрипці на вулицях Чернівців, а також влаштовують онлайн-концерти для глядачів за кордоном. Усі зароблені завдяки виступам кошти вони витрачають на потреби армії, закуповують бронежилети, продукти, медикаменти. Невдовзі брати вирушають на навчання до США, проте запевняють, допомагатимуть Україні і надалі, чим тільки зможуть.
Я закінчив навчання в Штатах, закінчив бакалаврат в Eastman School of Music і хотів приїхати сюди, зробити нову візу, щоб поїхати назад на навчання і вчитися вже на магістратурі.
А війна не зупинила?
Ну, коли я сюди їхав, ще не було війни. Я приїхав 12 лютого, ось скоро вже їду назад на магістратуру і не просто, ще навіть беру з собою брата. Війна внесла корективи для всіх і, звичайно, що мені хочеться чимось допомогти, тому я особисто організовую концерти благодійні в Америці. Тобто я співпрацюю з різними моїми друзями, з різними ресторанами, з різними такими залами. Ось ми там організовуємо концерти на підтримку України, і ці люди особисто мені скидають кошти. І я тут на місці закупляю, в більшості я закупляю бронежилети. Я вже придбав 20, 22 бронежилети. І зараз ще до мене їде 5, і ще потім буде їхати 10. І так що, ну і я кажу, що ми іншим займаємося. От, допустимо, купляли паливо, яке теж дуже дороге для фур, для того, щоб відправляти гуманітарку. І багато різних інших речей. Збирали на машини. Музика допомагає напряму тим, що вона заспокоює, відволікає людей. Дуже багато ми цим займаємося, тому ми, власне, виходимо і на вулицю. Як тільки я вийду, я думаю, ця допомога тільки збільшиться, тому що, ну, в мене буде можливість, власне, заробляти, ну, і збирати гроші десь там в Америці, в Європі. І це вже, звичайно, що і інші суми, ніж тут, в Україні.